Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, яка сфера вашого життя буде для вас саме актуальна найближчим часом. Тобто, чим вам доведеться займатися, наскільки це буде вам приносити задоволення і відповідати вашій меті. Тож, будемо дивитися перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого, яка тема, сфера вашого життя буде актуальна найближчий час. По першому варіанту буде для вас саме актуальною тема щодо початку чогось нового. Щось у ваше життя потрібно або оновити, або прийде щось нове, і вам доведеться приймати якісь рішення, можливо, це буде для вас дуже раптово, неочікувано, тому вам потрібно розуміти, що вас буде актуальним, якщо ви будете розпочинати будь-яку справу. Ситуації будуть непередбачувані, можливо, ви будете приймати якісь поспішні рішення, хтось, можливо, буде співпрацювати з молодими людьми, або будуть у вас такі знайомства, можливо, у вас будуть дружні стосунки налагоджуватися. Ну, а ще, можливо, ви будете поводитися дещо легковажно, для когось, можливо, це буде, з'явиться дитинка в вашій родині, а в когось хтось дізнається про вагітність, тобто все те, що стосується чогось нового, того, чого поки що у вашому житті немає, то воно буде до вас приходити. Тобто наразі в більшому ступені це у вас буде пов'язано із спілкуванням і, можливо, робочими процесами. Для когось, можливо, потрібно на цей період позбавитися якогось багажу негативних спогадів, думок і того досвіду, який ви вже прожили, і він вас тягне назад. І от як ви зможете позбавитися, то все у вас піде набагато легше. Тому порада для вас є така: відкривайтеся світу, довіряйте своїй долі, тому що ви наразі стоїте на порозі чогось нового, того, чого у вашому житті ще не було. Відпускайте минулий досвід, наразі він вам не знадобиться, і ви зможете щось розпочати з чистого аркушу. Також, можливо, у вас буде якийсь неочікуваний поворот долі, тому тримайте свій розум і відкритим для нових ідей і для нових відкриттів. Це був у нас перший варіант.
Такі питання будуть актуальні. Сфера вашого особистого життя. Другий варіант, яка сфера у вас буде актуальна? Імператриця перевернута. Говорить про те, що по другому варіанту у вас буде актуально стояти питання, що у вас наразі щось не рухається. І вам його вже потрібно буде вивести із якоїсь застійної ситуації, там, де ви вже застрягли і не можете нічого змінити. Ну, це вам так здається, що ви не можете змінити, тому що у кожної людини вистачає і досвіду, і ресурсу, і можливостей. Головне це все побачити. Також, можливо, для вас буде актуальне питання. Ну, можливо, хтось не міг завагітніти, у когось, можливо, була якась небажана вагітність. Ну, тобто це може бути пов'язано із материнством, або в якісь сексуальні там могли бути проблеми. Або ви могли стикнутися із зрадою близької людини. Ну, це може бути і близька людина, можливо, партнерські стосунки, взагалі в робочих процесах. І оце все вам доведеться найближчим часом вирішувати і, ну, образно виразюся, розгрібати. Оце розгрібати оці затримки, оці застійні ситуації, там, де ви прикладали зусилля, втрачали свої сили, і втрачали, можливо, фінанси, не бачили свої перспективи, можливо, хтось неправильно розпоряджувався своїм майном. Вам було важко концентруватися на якоїсь своїй одній меті. У вас весь час стикали якісь невдачі, можливо, ви відчували, що у вас взагалі якийсь такий період, коли ви не можете нічого змінити в своєму житті. От вам з цим, для вас найближчим часом будуть актуальні саме такі питання. Вам доведеться з цим розбиратися. Але вам важко пам'ятати, що зараз у вас не час для нових проєктів, для нових починань. Краще вам визначитися із метою, але вже потім діяти. А головне, для того, щоб ви могли діяти, ваші справи повинні бути у порядку. Це може стосуватися вашого будинку, наприклад, навести там порядок і створити якісь комфортні умови проживання. Для когось, можливо, потрібно у паперах навести порядок, для когось, можливо, зовнішність свою привести у кращий стан. Ну, кожен обиратиме своє, але вам потрібно це все вже робити, а не очікувати, що все вирішиться саме по собі. І третій варіант, з чим вам доведеться розбиратися, п'ятірка мечів. По третьому варіанту, можливо, у вас будуть якісь такі ситуації, коли вам взагалі буде важко розуміти, в якому напрямку вам рухатися. Ну, можливо, ви просто будете проживати якісь незрозумілі для вас ситуації.
Можливо, ви змушені будете долати якісь обмеження, проявляти свою креативність. Ваш третій варіант. У більшому ступені це буде стосуватися роботи, вирішення якихось питань щодо ваших поїздок. Можливо, взагалі у вас буде якась така стресова полоса, де ви будете стикатися з якимись інтригами, ворожим ставленням до вас, і хтось, можливо, на вас буде шукати якийсь компромат. Тому вам для того, щоб ці всі питання розібрати, тому що вони будуть для вас дуже актуальними. Також, можливо, у вас ще буде, що у вашому житті відбуватися, це сварки, можливо, з'ясування стосунків. Ну і ще, можливо, у вас буде така нервозність, і вам захочеться діяти імпульсивно, не обдумуючи наслідки того, що можете ви вчинити. А потім будуть розчарування. Також вам потрібно приготуватись до того, що ваші плани можуть руйнуватися за тих обставин, на які ви вплинути не можете. Тобто це від вас буде не залежати те, що у вас буде там змінюватися в планах. Зовнішні обставини будуть складатися таким чином, що просто ваші плани не будуть реалізовані. Підказка для вас є така, що у будь-якій ситуації намагайтеся приймати якісь неординарні рішення. Якщо ви відчуваєте, що у вашій ситуації є конфлікт інтересів, то наразі вам, ну, не варто йти на пролом, тому що ви зараз не в силах щось змінити. Краще звертайте увагу на своє оточення, тому що, можливо, тому, кому ви довіряли, буде плести за вашою спиною якісь інтриги, плітки проти вас, буде підривати вашу репутацію. Тому вам краще обмежити зовнішній рівень, тобто, ну, можливо, зменшити спілкування із вашими друзями, можливо, менше з'являтися десь в якихось соціальних заходах, там, де ви можете зіткнутися з якимись гострими моментами, і вам доведеться з'ясовувати стосунки. Для вас це може бути актуальним, але не наразі, цього варто уникати. Якщо ви проявите свою мудрість, то ви зможете розрішити багато яких питань, але актуально буде те, що буде відбуватися на зовнішньому рівні, тобто у всесвіті, у вашій країні, у вашій роботі, у соціумі. І це все буде складатися таким чином, що ви на нього впливати просто не зможете. А краще підготовитися, зберігати свої ресурси, обмежити коло спілкування. Це був третій варіант.